Я виїхав із Сирії, щоб закінчити навчання. Спочатку довелося вивчити німецьку, а потім шукати університети. Найкраще пошукати в інтернеті чи запитати поради німецьких студентів. Знайти правильний університет не просто, бо їх дуже багато більшість спеціалізованих університетів може бути не в Берліні. Залежно від теми, яку хочете вивчати, можна зареєструватися вільним слухачем незалежно від статусу проживання. Ваші сертифікати повинні бути перекладені на німецьку чи англійську сертифікованим перекладачем якщо сертифікати вже англійською, то в цьому немає потреби. Процес реєстрації вільних слухачів залежить від університету. вони можуть відвідувати до п'яти лекцій чи курсів на семестр, Але лише якщо є достатньо вільних місць. Я yeah. класинбезайфуздващоб вступити як звичайний студент, вам знадобиться сертифікат про знання мови, наприклад, DSH, C1 або іноді B2. Рівень залежить від університету і предмета. Після подання документів слід почекати. Це залежить від ВНЗ і кількості заяв. Для отримання додаткової інформації відвідайте хендбук